Шановні колеги, легкість ведення бізнесу і якість бізнес-клімату і ефективне регулювання, вони знаходяться в абсолютному пріоритеті для уряду. Це абсолютно необхідно для пришвидшення економічного зростання в Україні, для залучення інвестицій, у тому числі іноземних, створення робочих місць і, врешті, підвищення якості життя кожного українця. На цьому уряду ми представили цілу низку рішень, які позитивно впливають на бізнес-клімат в країні як в довгостроковій, так і в короткостроковій перспективі. По-перше, ми представили законопроект, який розроблений спільно Міністерством економічного розвитку і торгівлі, Офісом ефективного регулювання, групою стратегічних радників, який, за нашими розрахунками, може надати нам потенційно більш ніж сорок місць в рейтингу легкості ведення бізнесу. Це ціла низка норм, які ми плануємо протягом наступних двох-трьох тижнів дуже активно обговорити з бізнес-асоціаціями. Данило Білок, голова Офісу з залучення інвестицій, буде допомагати нам в цьому питанні, і ми б хотіли протягом максимум місяця внести цей законопроект в Верховну Раду. Ми закликаємо парламентарів також долучатися до цієї роботи, підтримати його, і це дасть нам можливість вже наступного року зробити дуже великий якісний стрибок в цьому напрямку. Що, можливо, ще більш цікаво, ми представили низку рішень, близько десяти на цьому, на цьому уряді, вони були схвалені, які стосуються речей, які уряд може зробити тут і зараз. Це те, що в повноваженнях уряду, це те, що в повноваженнях окремих міністерств і, відповідно, регулюється їх наказами. Найцікавіше з цих рішень – це, наприклад, скасування трьохсот шістдесяти семи застарілих радянських і просто незаконних вже нормативних актів. Серед них є такі, які можуть здаватися ну, просто жартом, таким як регулювання умов реалізації сіна і так далі. Найстаріший акт, він взагалі датується тисяча дев'ятсот двадцять третім роком. Ми навіть жартували, що, можливо, не слід його скасовувати, а слід зберегти як історичну пам'ятку. Але якщо справді казати без жартів, то це величезна кількість норм, які бізнес має виконувати. І кожна, виконання кожного з них, воно додає копієчки до копієчки до вартості ведення бізнесу в Україні. Все це перекладається на ціни, все це перекладається взагалі на бажання підприємців вести бізнес в Україні, а не в інших країнах наших сусідах. Тому ці рішення скасовані. Я думаю, що це лише перший крок. Ми будемо проводити такі ревізії дуже регулярно, і колеги зможуть більше додати про це. Серед інших важливих рішень це, наприклад, дерегуляція в сфері телекому і мобільного зв'язку, де уряд знизив ставки оренди для вишок мобільного зв'язку на на державних дахах і інших технічних приміщеннях. Це полегшення прийняття в експлуатацію, знову-таки, вишок мобільного зв'язку, коли конструкція, яка будується, зводиться за три дні, вона не має отримати документи на своє встановлення протягом декількох місяців. Ми лише на цьому рішенні економимо місяць роботи на встановлення кожної вишки, їх в Україні тисячі і десятки тисяч. Знову-таки, з практичної точки зору, це означає більшу якість зв'язку, яким ми всі користуються. Це потенційно означає здешевлення цього зв'язку, запуск інноваційних послуг, більш швидке розгортання три джі в регіонах і так далі і тому подібне. Дуже визначне рішення – це акт, який тривіально звучить, це наказ Мінагрополітики, який дозволяє змішувати зерно різних типів. У нас складається ситуація, коли зерно, яке йде на експорт в одному кораблі, лежить в одному бункері, тим не менше, коли воно пересувається територією України, має зберігатися в окремих баках. Зрозуміло, що це здорожчує логістику, це ускладнює процес зберігання, це банально призводить до неефективного використання елеваторних потужностей в Україні. Лише це рішення, воно дозволяє економити агрокомпаніям на логістиці близько п'ятнадцять відсотків. Серед інших рішень ми скасували і запропонували адміністрації президента прийняти відповідний, відповідний указ президента щодо е, скасування мінімальних цін для нотаріусів. Е, існує такий історичний приклад, коли держава заплатила двісті п'ятдесят мільйонів гривень нотаріусу за е, угоду по приватизації Криворіжсталі. Е, так, можливо, це вже якийсь історичний курйоз, але тим не менше ми впевнені, що вільне ціноутворення на цьому ринку призведе до більш гнучкого і ринкового впровадження цін і банально здешевлення операцій. За розрахунками до дві тисячі двадцятого року лише на цьому рішенні бізнес може зекономити до мільярда гривень. Серед інших важливих рішень це нові правила розробки нафтових та газових родовищ. Деякі з них в Україні не оновлювалися з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Також це ліцензійні умови на видобуток біоресурсів, на виробництво продукції протипожежного призначення. Це автоматичні, автоматичний розрахунок вартості земельної ділянки, який тепер буде проводитися за один день і електронною системою, а не в ручному режимі державним службовцем, який має можливість щось там трішки, трішки маніпулювати і так далі. Ми дуже очікуємо, що такі дні дерегуляції в уряді вони стануть регулярними. Ми хочемо зробити їх по револьверному принципу, коли ми обираємо десять пунктів, ми максимально тиснемо, використовуючи всі, всі наявні ресурси для того, аби Аби вони були погоджені органами і прийняті, потім за револьверним принципом вносимо ще одні, ще одні, ще одні. Мова не йде про якісь там вигадки, про те, що ми сьогодні прокинулися і раптом виявили, що у нас є з цим проблеми. дев'яносто дев'ять всіх цих рішень, вони вже є десь в планах по дерегуляції, в плані діяльності уряду, в плані полегшення легкості ведення бізнесу, в антикорупційній програмі і так далі. Ми лише хочемо зробити механізм, яким ми можемо не абстрактно працювати над п'ятистами пунктами в різних програмах, а ефективно викидати їх по десять-дванадцять через кожні два-три засідання уряду. Тому я б хотів дуже подякувати нашим колегам. Я чесно знаю, що вони працювали там і на вихідних, і до глибокої ночі, і насправді, ну, ми так і маємо працювати як державні службовці для того, аби зробити свою частку роботи і полегшити ведення бізнесу для підприємців, які реально несуть ризики, створюють робочі місця, сплачують податки, ну, з яких нам, власне, і платиться зарплата. Тому дякую всім, хто причетний, будемо працювати далі і ще більш ефективно. Павло.
Дякую. А, можу сказати, що зі сторони стратегічної групи радників дерегуляція з самого початку була одним з пріоритетів, які ми рекомендували уряду для того, аби зосередитися на ньому. Чому? Тому що дерегуляція одночасно здатна вирішити ключову для України проблему низького рівня економічного розвитку, дозволити бізнесу швидко розвиватися. Одночасно вона знімає проблеми в державному управлінні, гармонізує відносини між бізнесом та державою. Нарешті вона має потужний антикорупційний ефект, потенційно потужніший, ніж, наприклад, переслідування корупціонерів. Чому? Тому що вона відрізає самі можливості для корупції. Кожен зі скасованих, за кожним зі скасованих сьогодні актів, сотень, за кожним з прийнятих рішень стоять певні корупційні потоки, певні вимоги для бізнесу, хабарі, візити чиновників. Все це сьогодні було знято. Щоб ми розуміли взагалі масштаб прийнятих рішень, лише одне рішення по зерну, яке назвав зараз Максим, а коштує для бізнесу, додасть додаткового економічного ефекту до дві тисячі двадцятого року у розмірі приблизно десять мільярдів гривень. Це піввідсотка від В В П. Додаткові піввідсотка від В В П від одного рішення. А зростання економіки цього року прогнозується на півтора відсотка, наступного на два з половиною відсотка. Можете собі уявити, якщо ми дійсно зможемо зараз так пришвидшити цю реформу, за кілька місяців, я думаю, ми точно нагенеруємо для української економіки декілька додаткових відсотків від В В П. А при цьому, а, а, до, окремо законопроект по Doing Business, так, той рейтинг, якому ми ніяк не можемо обігнати наших сусідів, за яким ми боремося так багато років, фактично може один, у разі прийняття його Верховною Радою, Е, одночасно, в один момент, буквально до там, середини наступного року, вже, вже зняти ці проблеми. Вже, ми вже е, великою мірою такі великі, грубі проблеми у своєму регулюванні знімемо, при цьому покажемо, розкажемо про це усьому світові. Е, відразу, тому що рейтинг бізнес наприкінці наступного року вже відразу покаже це всім, всі інвестори на нього дивляться. Щоб ми розуміли швидкість е, прийняття рішень, я поговорив з певними старожилами Кабінету міністрів, вони ніколи не бачили, щоб так, так, такий пакет так швидко виносився. І більш того, щоб на підході були ще, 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 ще подібні речі, які можна так само швидко виносити. Тому я думаю, що якщо цей темп вдасться е, утримати, то за кілька місяців, ну, ми побачимо дійсно вражаючі результати. Крім того, одночасно, одночасно з такою зачисткою регуляторного поля, зі зняттям якихось грубих проблем, іде, і це робить Офіс ефективного регулювання разом з Міністерством економіки та разом з урядом, а перебуду...
З регуляторною службою.
з регуляторною службою, звичайно. А перебудова, системна перебудова регуляторної, самої системи регулювання, системна реформа, яка нарешті поставить крапку, ми сподіваємося, так, в проблемах регулювання в Україні, і ми отримаємо сучасну якісну регуляторну систему. Я думаю, пан Гончарук про це зможе розказати більше.
Дякую, колеги. Сьогодні дійсно, на мою думку, дуже важливий день, тому що ми готувалися до нього досить довго. Мені не хотілося б, щоб склалося враження, що це якісь такі скороспілі рішення, вони добре підготовлені. Є ще запас цих рішень, тому цей сьогоднішній день в уряді треба сприймати як перший крок. Що сьогодні дуже важливо відбулося? По-перше, прем'єр продемонстрував політичну волю приймати радикальні і дійсно там важливі рішення. Це перше. Друге, я хотів би відзначити Степана Івановича Кубіва, дуже йому подякувати за лідерство і координацію цього процесу. Це також людина, яка доклалася дуже серйозно до сьогоднішнього успіху і першого кроку. З системного дуже важливо сьогодні, що уряд продемонстрував принцип непотрібності регулювання. Це означає, що орган тепер має довести по всіх тих актах, які відмінені, що акт потрібен, що регулювання потрібно. Тому що всі ці роки бізнес знаходився у відносинах з державою в ролі просящого. Він ходив, оббивав пороги і все інше. Сьогодні уряд перевернув умовну сторінку, сказав, що окей, дивіться, до цих актів у нас є питання. Будь ласка, якщо якийсь орган вважає, що це регулювання потрібно зберегти, він має це довести. І цей принцип є дуже важливий, я дуже сподіваюся на те, що він буде продовжений і мультиплікований. З подачі Міністерства юстиції сьогодні такий самий принцип було доручено застосувати і до документів міністерств. І це також дуже важливо, це означає, що наступний місяць міністерства проведуть, працюючи своїми актами, за тим самим принципом, який зараз продемонстрував Кабінет міністрів. І це дуже важливо.
Поряд з усім цим, окрім таких рефлекторних, окрім реакції на ті е, проблеми, які виникають локальні, зараз ведеться робота серйозна над написанням картинки, якою має бути регуляторна система в двадцятому році. Чому? Тому що очевидно, що приймаючи локальні рішення, ти повинен розуміти, який будинок ти врешті-решт хочеш збудувати. Ну, до чого ми всі йдемо, яким чином має виглядати держава в двадцятому році. Ця робота також на фінальній стадії завершення. Я думаю, що ми дуже, ну, там, окремо про це поговоримо. Зараз хочу вас всіх привітати і запросити до е, співпраці. Тому що той механізм, який описали колеги, про який зараз сказав я, він має бути регулярним. Ми постійно повинні опрацьовувати, знаходити ті речі, які сьогодні можна вирішити на рівні уряду досить швидко, і, використовуючи той принцип, який сьогодні був застосований, приймати регулярно, наскільки це можливо. У нас зараз в роботі знаходяться такі важливі ініціативи разом з Міністерством інфраструктури, як там, наприклад, лібералізація ринку перевезень. Це дуже істотно має вплинути на, значить, якби там зменшення вартості для всіх нас і покращення якості перевезень міжобласних, зокрема. Такі важливі ініціативи, як наведення порядку в системі обліку лісу, а це доступ до спільного обмеженого ресурсу для всього бізнесу, там, реформа і лібералізація товарів подвійного призначення і так далі, і тому подібне. Тому дуже багато цікавих тем сьогодні ще не були завершені, але зараз знаходяться на фінальній стадії розробки. І я дуже хочу ще подякувати міністерствам, які з нами працюють. Це дуже важливо. Там насправді робиться величезний пласт роботи, тому що всі багато з цих напрацювань вони лежали, напрацьовані реальними державними службовцями в міністерствах. Тому їм також дуже дякую.